Так, народ, привіт. Невеличка в мене посилочка. Що за посилочка і чому я хочу звернути вашу увагу на неї? Бо тут в посилочці у нас е, тут в посилочці у нас просто габи. Габи, габи і ще раз габи. В різних виглядах, в різних варіаціях, на різний смак. Що тут за габи? Отже, перше. Ну, перше це не габа. Перше покажу вам. Візьму листок паперу, щоб вам було видніше. Я взяв трошки на пробу ябао хунча. Тобто брунька чайна, ябао, ферментована. Ябао хунча виглядає, ну, шикардос. Запах не скажу. От запаха я її коли пробував перший раз, зразу не почулося. Вона цікава. Так, потім я взяв сто грам такої габочки від Діми. Хорошо, чудово. Потім, е- здається, ось ця срібна габа. Три пачки по п'ятдесят грам. Здається, одна йде під е- описом, що аромат нагадує гадючу отруту. Ну, хто не останній раз давно нюхав гадючу отруту і підзабув аромат, тому можете завжди е, тут попробувати. Це, якщо я правильно пам'ятаю, а ось це вже аромат малинки. Неймовірний чай, який дуже круто розкривається. І якась габочка для мене окремо Дімою послана. Вау! Запах, народ. Ну, я скажу так. Наскільки я розумію, ось цю габу він не продає. Він її мені дав на пробу. Тому що в магазині її немає. Вона цікаво виглядає. Аромат щось схоже дуже на дахун, але це не дахун. Ну і призові наліпки за те, що ми з ним молодці. Діма молодець. Тоже. Я молодець і Діма молодець. Е, вообще, магазин «Чайна п'яниця», я так скажу для вас, це наразі дуже крута точка з крутими чаями. Це екстра клас. Те, що продає «Чайний п'яниця», це екстра клас. Самий вищий, дуже так якби. І без промахів. Рекомендую вам сто відсотків. Цю. Е, моя габа, яку я в нього беру, буде для моїх замовників, буде це непоганим якби варіантом. Діма її продає по тисячі. Е, я продаю по тисячі двісті.
Е, Вам буде зручно, якщо ви берете в мене щось, ви просто дозаказуєте там десять, там п'ять на пробу грам, вам тоді буде це вигідно. Якщо так, то вам, можливо, простіше звернутися, ви там заплатите за посилку там сімдесят гривень і тому подібне. Але знову ж таки, взяти там п'ятдесят грам на п'ятсот гривень, ну, не, не завжди комфортно. Тому, народ, всім гарних чаювань, до перемоги з Богом. Мій номер нуль дев'яносто сім шістсот сорок п'ять сорок чотири дев'яносто вісім. Е, Всім нам гарних чаювань. Просто ми потребуємо гарного чаю, щоб дойти до перемоги. Все, всіх обняв, приобняв, благословив з Богом.